Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання нашої комісії, оскільки кворум є. Присутні в приміщенні бюджетної комісії Віктор Миколаївич Серпокрилов, Сергій Петрович Гриценко, присутній також я, онлайн Олександр Володимирович, Сергій Володимирович, Валерій Михайлович, Сергій Олександрович, Павло Дмитрович, Олександр Анатолійович. Шановні колеги, ви отримали документи, проекти документів до засідання комісії. Порядок денний, який запропонований вам, складає одинадцять питань. Скажіть, будь ласка, чи є доповнення, чи є необхідність зачитувати цей порядок денний? Тоді пропонується прийняти такий порядок денний, який вам був надісланий. Прошу голосувати. Хто за? Віктор Миколаївич, порядок денний. Тут три за. Е, ті, хто у нас онлайн. Олександр Володимирович.
Олександр Анатолійович, з звуком.
Е, Олександр Анатолійович. Олександр Анатолійович, ви можете просто підняти руку. Все, я бачу.
А ви нас чуєте по звуку, Олександр?
Е, Сергій Володимирович.
За.
Там Може підключити звук.
Валерій Михайлович.
За.
Сергій Олександрович.
Включіть звук, включіть.
За.
Павло Дмитрович.
За.
Олександр Анатолійович сказав за. Рішення прийнято. Шановні колеги, на нашому засіданні також присутній голова обласної ради Юрій Васильович Дрозд, заступник голови військової адміністрації Сергій Вікторович Шеремет, також присутні керівники департаментів управлінь, питання яких будуть розглядатись нашою комісією. Перше питання – звіт голови обласної ради. Шановні колеги, ви всі такий звіт отримали. Чи є необхідність Юрію Васильовичу доповідати, чи можна зразу перейти до обговорення? Як краще?
Та є десь звідси опублікований.
Юрій Васильович.
Да, да, да. Сергій Петрович, будь, будь ласка, мені, мені хвилинку надайте. Шановний Сергій Петрович, шановні депутати, колеги, шановні присутні. Знаєте, що згідно закону про місцеве самоврядування, я як голова <clears throat> должен, повинен за рік своєї діяльності, своєї роботи, пророблену роботу відзвітувати. Ви знаєте, що я ще неділю назад скинув кожному депутату свій звіт. Він на тридцяти двох листах. Цей звіт, там <clears throat> прописано все, не тільки мою роботу, а й роботу повністю депутатського корпусу, то, що ми з вами за цей рік напрацювали. У мене є коротко інформація, основні аспекти, я хотів зупинитися, вони є в тому звіті, де ви його ознайомилися. О, так, тому, <clears throat> якщо є у вас побажання, я можу зачитати, мені буквально треба десять-дванадцять хвилин.
Шановні колеги, чи зразу перейдемо до питань і відповідей? Валерій Віктор Миколайович пропонує зразу питання-відповіді. Ніхто не заперечує?
Готовий.
Дякую. Доєдналась Смаглюк Марина Олександрівна. Шановні колеги, в кого є питання до Юрія Васильовича по звіту голови обласної ради? Приміщень для е, засідань е, бажаючих немає задати питання. Чи є хто в онлайні такі, що хочуть задати питання, можна задавати. У випадку, коли немає е, запитань, то ми можемо перейти до голосування про те, що звіт голови обласної ради взяти до відома. Хто за, прошу голосувати. Чотири за. Олександр Володимирович.
За.
Сергій Володимирович.
За.
Валерій Михайлович.
За.
Сергій Олександрович. Павло Дмитрович.
За.
Олександр Анатолійович. Олена Федорівна.
За.
Дякую. Перше питання ми розглянули, друге питання – звіт про бюджет за двадцять третій рік. Анжела Миколаївна доповідає. Анжела Миколаївна, ви можете сісти ось тут.
Закрито, буде видно.
Пропонується одразу перейти до питання, слухати звіт.
Шановні колеги, Валерій Віктор Миколаївич пропонує, оскільки звіт наданий, не заслуховувати, а зразу перейти до запитань відповідей. Немає заперечень?
Немає.
Немає, дякую. Е, прошу запитання до Анжели Миколаївни про бюджет двадцять третього року. Віктор Миколаївич. Сергій Петрович. Марина Олександрівна. Шановні колеги, хто в онлайні, будь ласка, задавайте питання, якщо вони є. Тоді пропоную перейти до голосування, а саме інформацію взяти до відома, внести зміни до проекту рішення, доповнивши абзацом, зняти з контролю рішення обласної ради від двадцять першого грудня двадцять другого року номер двісті дев'яносто п'ять про обласний бюджет Кіровоградської області на двадцять третій рік зі змінами, як таке, що виконано, та термін дії якого закінчиться, і погодити відповідний проект рішення обласної ради. Можемо переходити до голосування?
Звичайно.
Хто за, прошу голосувати. Чотири за. Е, Олександр Володимирович.
За.
Сергій Володимирович.
За.
Е, Валерій Михайлович.
За.
Сергій Олександрович.
За.
Е, Олена Федорівна.
За.
Павло Дмитрович.
За.
Олександр Анатолійович.
За.
Дякую. Рішення прийнято. Е, наступне питання е, звіт про виконання обласного бюджету за січень-березень двадцять четвертого року. Будь ласка, Анжела Михайлівна.
Шановні депутати, у першому кварталі е, забезпечено виконання показників, запланованих на перший квартал, е, зокрема по доходах, е, по власних доходах надійшло чотириста п'ятдесят вісім мільйонів гривень, це сто три і сім відсотка до е, е, затвердженого плану. Е, з них податкові надходження триста сорок сім мільйонів сто три і дев'ять і трансферти з державного бюджету сто шість мільйонів. Слід зазначити, що за підсумками першого кварталу е, маємо е, незначне перевиконання по доходах е, власних, ну, по наших податках і податкових надходженнях. Це, це перевиконання за підсумками першого кварталу склало вісім і дев'ять мільйона гривень, це три відсотки. І хочу одразу е, зазначити, що вже за підсумками п'яти місяців ми маємо е, такого перевиконання е, трохи більше десяти мільйонів. Ну, як бачимо, да, ми коли і на стадії планування, ми казали, що доходи ми запланували, ну, для того, щоб забезпечити необхідні видатки, досить напруженими. Ну і бачимо, по підсумках виконання є, але такого воно супер, якого значного перевиконання е, ми поки що не констатуємо. Ну і ще одразу хочу сказати, що те, що проблемним будуть надходження до кінця року по надходженнях за інші природні ресурси, це в минулому році нам надійшло дев'ятнадцять мільйонів, ми запланували в цьому році дев'ятнадцять, але е, тільки аукціони пройшли е, ну, за правилом використання біоресурсами тільки на чотири з половиною мільйона, так що тут до кінця року будемо мати невиконання, ну і е, мати надію на <clears throat> перевиконання по інших е, податках. Ну, щодо дохідної частини, то е, всі зобов'язання, які були у першому кварталі, ну, тобто це ще початок року. В основному основні видатки це були проведені, ну, як зазвичай, в першому кварталі. Найбільша питома вага це спрямується на захищені, тобто велика питома вага енергоносій, ну і інші захищені видатки, то вони профінансовані, ну, в повному обсязі, заборгованості немає. Ну і на сьогодні триває, як то кажуть, процес виконання обласного бюджету відповідно, ну, до тих планів, які, які заплановані в обласному бюджеті. Розпорядники беруть зобов'язання, фінансування проходить в повному обсязі поки що. Так що, ну, коротко, це така інформація. Тобто, ну, поточний рік виконання бюджету триває.
Дякую, Анжела Миколаївна. Будь ласка, шановні колеги, запитання. Будь ласка, Сергій Петрович.
Анжела Миколаївна, там, я так дивився, у нас є невиконання по податкам на доходи з фізичних осіб, основний податок, і там вроді щось біля трьох мільйонів.
Ну, і таке, да, незначне, да. Ну,
А з чим це пов'язано? Чи це нормально, чи, чи з чим це зв'язано? Що ми очікуємо тоді до кінця року? Чи ж основний податок?
ну, це такі, це виконання, воно дещо, можливо, ну, помісячне, так сказати, десь більше недоїмка склалася, десь потім в наступному місяці доходи надійдуть ще поки, ну, це така не тривожна ще на сьогодні ситуація.
Тобто критичного ви нічого не бачите.
Ну, ми дуже маємо надію, що все ж таки плановий обсяг по цьому податку ми виконаємо за, за рік. Да. Да, ми бачимо, що два відсотки недовиконання, але поки що вважаємо, що це не є критичним.
Дякую, Анжела Миколаївна. Шановні колеги, будь ласка, запитання. Хто в онлайні, будь ласка, доєднуйтесь, коли є запитання. Коли запитань немає, то пропонується інформацію взяти до відома. Хто за? Чотири за. Олександр Володимирович.
За. За.
Сергій Володимирович.
За.
Валерій Віталійович.
За.
Сергій Олександрович.
За.
Олена Федорівна. Павло Дмитрович.
Да.
Олександр Анатолійович. Дякую, рішення прийнято.
Олена Федорівна.
Олена Федорівна за.
Да, я за, в мене щось заглючило.
Дякую. Четверте питання. Заключний звіт про результати виконання програми підтримки місцевих органів виконавчої влади. Будь ласка, Сергій Вікторович.
Дякую, шановні депутати, шановний Сергій Петрович, на ваш розгляд подано звіт стосовно виконання безпосередньо програми підтримки місцевих органів виконавчої влади з питань реалізації ними делегованих і владних повноважень у Кіровоградській області. Таку назву мала. Зазначена програма, вона діяла на протязі дев'ятнадцятого двадцять третього років. На протязі цих років Обласна військова адміністрація зверталась до депутатів з приводу виділення певних коштів на саме на діяльність обласної державної адміністрації, військової адміністрації. Загальний об'єм таких коштів на протязі цих п'яти років склав п'ятдесят сім і два десятих мільйона гривень. Загалом ми аргументували таку ініціативу тим, що е, практично державний бюджет не збільшував на протязі цих п'яти років нам асигнування на наше утримання. Більше того, Міністерство фінансів України рекомендувало і є відповідні певні рішення і уряду, і роз'яснені листи Міністерства фінансів звертатися до місцевих бюджетів саме з такими ініціативами для того, щоб е, мати певне, певну, ну, таку дофінансування саме з місцевих бюджетів, в тому числі з обласного бюджету. Загалом з цих п'ятдесяти семи мільйонів гривень на протязі цих п'яти років було спрямовано на заробітну плату з нарахуваннями, це трошки більше, ніж сорок два мільйона гривень. Це безпосередньо структурні підрозділи обласної військової державної адміністрації, військової адміністрації і також апарат безпосередньо обласного рівня. На енергоносії було спрямовано трошки більше чотирьохсот тисяч гривень, і інша така вагома, вагомий напрямок видатків – це поточні, безпосередньо поточні видатки чотирнадцять мільйонів гривень. Ну, незначні кошти були спрямовані також на капітальні видатки, це загалом на окреме придбання відповідної оргтехніки. Хотів би зазначити, дещо зорієнтувати в цифрах, це от інше. Тобто на протязі п'яти років Міністерство фінансів, державний бюджет, так, до речі, як і по іншим державним адміністраціям, він збільшив асигнування всього лише тільки на два відсотки. Тобто на протязі п'яти років збільшення пройшло лише на утримання лише тільки на два відсотки. Чому ми і змушені були звертатися до депутатів саме з такою ініціативою. Ну і в той же час, от такий порядок цифр за період, за цей період індекс інфляції, вірніше, рівень інфляції зріс майже на п'ятдесят чотири відсотки і е, майже на шістдесят відсотків зросла мінімальна заробітна плата. Е, а якщо говорити про те, а скільки ж е, все-таки яка питома вага ну, таких е, коштів обласного бюджету в загальному об'ємі фінансування саме обласної державної адміністрації, це неповних десять відсотків. Тобто ми не зловживали цими речами, і загалом виконання зазначеної програми дало нам можливість коректно дещо підтягнути особливо заробітну плату низькооплачуваним працівникам, ну і забезпечити дійсно наші поточні видатки, це тобто оплата різноманітних послуг, картриджі, ключі, придбання паперу, на що нам катастрофічно не вистачало коштів саме державного бюджету. Загалом я вдячний, хочу подякувати депутатам за те, що прислухалися до наших ініціатив, і це дало змогу ефективно працювати і виконувати всі ж делеговані повноваження. Дякую.
Дякую, Сергій Вікторович. Будь ласка, запитання. Чи є в тих, хто онлайн запитання? Тоді пропонується перейти до голосування. Перше, інформацію взяти до відома, і друге, погодити відповідний проєкт рішення обласної ради. Хто за, прошу голосувати. Чотири за. Олександр Володимирович.
За.
Сергій Володимирович.
За.
Валерій Михайлович.
За.
Сергій Олександрович.
За.
Олена Федорівна.
За.
Павло Дмитрович.
За.
Олександр Анатолійович. Дякую, рішення прийнято. Е, наступне питання про виконання плану заходів із реалізації стратегії розвитку Кіровоградської області. Світлана Григорівна Соломона, будь ласка. Шановні колеги, вся інформація була.
Я пропоную не втрачати час, проголосувати за це рішення формально, тому що вони втратили свою актуальність з початку війни, і там ну, про це щось говорити.
Віктор Миколаївич пропонує, оскільки це технічне питання, коли немає запитань ні в кого, перейти до голосування.
Можливо, є запитання.
Чи є в кого які запитання? То тоді, е, присядьте, то тоді пропонується інформацію взяти до відома і погодити відповідний проект рішення обласної ради. Хто за? Прошу голосувати. Чотири за. Олександр Володимирович.
За.
Сергій Володимирович.
За.
Валерій Михайлович.
За.
Сергій Олександрович.
За.
Олена Федорівна.
За.
Павло Дмитрович. Олександр Анатолійович. Дякую, рішення прийнято. Е, наступне е, шосте питання теж стосується стратегії розвитку, а саме звіт з оцінки виконання першого етапу реалізації цієї стратегії.
Те ж саме.
Те ж саме, тільки в іншій формі. Тому коли немає питань, запитань, то перейдемо до голосування. Хто за, прошу голосувати. Чотири за. Олександр Володимирович.
За.
Сергій Володимирович.
За.
Сергій Михайлович. Сергій Олександрович.
За.
Олена Федорівна.
За.
Павло Дмитрович.
За.
Олександр Анатолійович.
За.
Дякую, рішення прийнято.
Е, наступне питання теж Світлана Григорівна, це наші планові питання. Звіт про виконання програми формування позитивного міжнародного та інвестиційного іміджу Кіровоградської області. Це планове питання, де ми беремо виключно інформацію до відома. Чи є запитання, звіт всім розісланий, ви читали його, чи є необхідність зараз обговорювати? Дякую. Запитання? Дякую. Переходимо до голосування, а саме інформацію взяти до відома. Хто за, прошу голосувати. Чотири за. Олександр Володимирович.
За.
Сергій Володимирович.
За.
Валерій Михайлович.
За.
Сергій Олександрович.
За.
Елена Федорівна.
За.
Павло Дмитрович.
За.
Олександр Анатолійович.
За.
Дякую, рішення прийнято. Е, наступне планове питання теж Світлана Григорівна, звіт про виконання регіональної програми розвитку малого і середнього підприємництва. Підемо таким же ж самим шляхом, звіт відповідний наданий. Коли є запитання, прошу їх ставити. Хто за, прошу голосувати. Чотири за. Олександр Володимирович.
За.
Сергій Володимирович.
За.
Сергій Михайлович.
За.
Сергій Олександрович.
За.
Олена Федорівна.
За.
Павло Дмитрович.
За.
Олександр Анатолійович.
За.
Дякую. Дев'яте питання: звіт про виконання обласної програми цивільного захисту. Володимир Андрійович Свінченко, теж тут присутній. Чи є в кого запитання до Володимира Андрійовича? Звіт всім розісланий, запитань немає. Прошу переходити до голосування. Хто за, прошу голосувати. Інформацію взяти до відома. Чотири за. Олександр Володимирович.
За.
Сергій Володимирович.
За.
Сергій Михайлович.
За.
Сергій Олександрович. Олена Федорівна.
За.
Павло Дмитрович.
За.
Олександр Анатолійович.
За.
Дякую, рішення прийнято. Наступне десяте питання про розгляд бюджетних звернень. Всі бюджетні звернення вам розіслані. Це від К Н П, від К П, від територій. Які є запитання, шановні? Ми можемо рекомендувати обласній військовій адміністрації розглянути можливість виділення зазначених коштів.
Хто за, прошу голосувати. Чотири за. Володимир, Олександр Володимирович.
За.
Сергій Володимирович.
За.
Валерій Михайлович.
За.
Сергій Олександрович.
За.
Олена Федорівна.
За.
Павло Дмитрович.
За.
Олександр Анатолійович.
За.
І в різному е, наступне звернувся наш колега, депутат, керівник бальнеологічної лікарні Андрій Володимирович Табачук, з тим, що Знам'янська міська рада планує виділити субвенцію обласному бюджету для бальнеологічної лікарні, яка знаходиться на їхній території. І зараз по документообігу е, треба, щоб е, обласна рада, зокрема голова обласної ради, написав відповідного листа до Знам'янського міського голови, і вони на сесії тоді розглянуть цю всю історію. То є пропозиція е, рекомендувати голові обласної ради Юрію Васильовичу Дрозду звернутися з відповідним листом до Знам'янської міської ради. Підтримуємо таку пропозицію? Хто за, прошу голосувати.
В різному не голосують.
А в різному не голосується, дякую.
А ми проголосуємо.
А ми вже проголосували, так.
Сьогодні так ідеально все ж.
двадцять шість хвилин ми працювали.
Рекордний час.
Це рекордний час, одинадцять питань.
Рекордний порядок денний.
Це, це, це щось, це щось за, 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 до, на, до, до, до сесії, до післязавтра щось.
Накрутиться.
Да, да, да.
Або день тяжолий, або сесія.
Дякую, шановні колеги.
Або гарно.
Завершуємо засідання комісії.
На все добре.
Буде цікава сесія.
Бо гарно підготовлені документи, нема що говорити.